друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Учора до другої години ночі дивився документальний фільм і знову не міг заснути. Прийняв одну таблетку снодійного і намагався заснути, не вийшло. Всю ніч я прокидався і знову намагався заснути. Голоси продовжують нав'язувати в голові гидоту і принижувати останніми знущаннями. Вони далі принижують мене, мовляв, моє тіло, мої вади. Ці вади вже відомі як тим, хто знав мене в молодості, так і людям, яких я взагалі не знаю. У супермаркеті «Клас» на Олексіївці. Там, здається, зібрання шизофреників, які спілкуються через беззвучний для інших чат і поширюють про мене різну гидоту. І про те, як тут гуляла колишня дружина, а я й не здогадувався, і про те, як голоси за допомогою підконтрольним їм людей та спецслужб, які тепер активно роздають вказівки всім, кого як сприймати, формують реальність. Схоже, весь персонал магазину чує все те, що голоси змушують мене промовляти внутрішнім голосом, знущаючись і піддаючи нелюдським мукам. Коли я трохи більше року тому приїхав до Харкова, в мене вже були проблеми з пам'яттю, а голоси продовжували зомбувати мене так, щоб я ходив як зомбі, нічого не міг зробити, а люди довкола могли обговорити мене, оббрехати і довести мою неспроможність до, до суспільної активності. Бо вони вели зі мною безперервну розмову, яку чули ті, хто вже вступив у контакт з голосами. Коли я зайшов до супермаркету «Клас», до мене підбігла прибиральниця і почала розповідати, як зважувати продукти на вагах. При цьому вона вже знала, що я забуваю багато речей, і така елементарна дія для мене давалася з трудом. Вона навіть кинула фразу «Не переймайся, мовляв, голоси там трохи посваряться і все, нічого страшного». Тобто прибиральниця, вважаючи себе знавцем, як справжній професор, вирішила мене наставити, буцімто всі, хто контактує з голосами, переживають те саме, що й вона. Вона дала зрозуміти, що під час війни шизофреники відкрито говорили про голоси в голові. Радісно ставали на службу, виконуючи вказівки кураторів. І ось ці куратори вже давно розповіли працівникам супермаркету, як і в інших закладах, хто я, яка в мене історія, чому я живу відлюдкувато, і що все, що зі мною відбувається, потрібно голосам. А голоси керують кураторами, які передають настанови охоронцям, прибиральникам, адміністраторам та іншим працівникам, які вже давно втягнуті в цю систему. Ця мережа свідомо або несвідомо забезпечує рух у іграх Люцифера, де з жертвами чинять жахливі нелюдські катування, доведення до божевілля, наклепи, ув'язнення або доводять до самогубства, змушуючи бігати в істериці і розповідати людям абсурдні речі, які для пересічного здаються маренням божевільного.
Напередодні війни голоси змушували мене щоденними жахами робити те, що їм потрібно. Після лікарні і через півроку після включення вони тримали мене в стані зомбування, маніпуляцій, погроз, повторення прокльонів і подій, які тоді зламали моє життя та змусили звертатися до лікарів. Вони домовились за спиною з колишньою дружиною людьми з мого колишнього місця роботи, які, виявилося, забезпечують у цьому місті ігри Люцифера голосам. І ось, змушуючи мене знову зійтися з колишньою дружиною, я не погодився на цей надприродний шантаж. Але зрозумів, що це вже фінал, який приведе до того, що маю зараз. Мене довели вдруге до лікарні. Я ліг із серцем і тяжким депресивним станом. Мене прокапали, пройшов масажі, процедури, ситуація зі здоров'ям кардинально змінилася, коли я почав пити амітриптилін. Лише він зняв той жахливий тиск і змусив відмовитися від постійної думки про самогубство. Але це тривало недовго. Згодом знову повернулося бажання покінчити з усім. З того часу, як стає зовсім погано, я знову п'ю амітриптилін і висипаюсь. Голоси завжди працюють на виснаження, щоб через утомленість нав'язувати слова, лякати, прописувати сценарій життя. І перші прокльони, які вони мені прописали, були реалізовані руками підконтрольних їм людей. Тому я не можу себе переконати, що все це знову не повториться. Зараз під час війни також триває нелюдський вплив і спроба змусити мене знову і знову звертатися до колишньої дружини, а врешті-решт віддати їй квартиру, а мене покласти в лікарню або відправити на цвинтар. При цьому голоси показали, наскільки багато людей задіяні в їхніх іграх з людьми. Я зрозумів не те, що опиратись цьому марно, вони продовжать знущання безкарно і їм за це нічого не буде. Звідси лише один висновок: шизофренію спеціально придумали і висміяли в суспільстві, щоб такі жертви, як я, не могли сміливо вийти розповісти про ті жахіття, які вчиняють нелюди, підконтрольні голосам. У цих іграх я, я відмовився брати участь, бо якби я став тим, хто ворожить для людей, то власноруч створював би таких же, як і я, людей обдурених, зманіпульованих, яких змусили б страждати понад можливе. А когось е, викинули з вікна чи підштовхнули до злочину. Якби я погодився, що все це припустимо в житті людини і почав би з ними співпрацювати, то легалізував би у своїй голові всі ті збочення, всі ті тортури, весь той жах, який довелось пережити. Але я не погоджуюся, тому кажу ні. Проте це нічого не змінює, голоси доводять до стану афекту, а далі, якщо виживеш, то знущання вже не викликають емоцій, бо ти переступив цей поріг і вигорів емоційно. І так голоси діятимуть, доки не буде поставлена крапка, смерть.
Ввечері цього ж дня я продовжую запис у своєму бортовому журналі, щоб якнайшвидше завершити його розповідь. Бо щойно починаю писати, одразу забуваю, що було вчора, ще сильніше. І те, що мав би описувати далі, просто не пам'ятаю, зосередитися вже важче і важче. Я вже писав, що працював у банку, там я познайомився з майбутньою, а тепер уже колишньою дружиною. Ми одружилися, і вона народила дитину. Потім я втратив роботу в банку, і ось тут потрібно описати, що було далі. Далі я протягом місяця був у пригніченому стані, щодня налаштовував себе, що потрібно шукати нову роботу, бо в мене маленька дитина і сім'я. Сказати, що це було легко, не можу. Коли в тебе є робота, то про завтра не думаєш. Щодня встаєш, вдягаєшся, йдеш на своє робоче місце, яке закріплено за тобою, і по суті переживаєш лише, лише за свою ділянку роботи. Живеш від зарплати до зарплати. А коли ця ланка обривається вперше в житті, це справжній шок. Минув місяць, і батьки знову допомогли мені з пошуками. Був варіант або повернутися в банк, або піти у приватну фірму і почати все спочатку. Я обрав банк і поїхав на співбесіду. Співбесіда пройшла добре. Спеціаліст запитав, чи маю досвід із кредитними операціями. Я відповів розгорнуто, і він здивувався навіть, сказав, що треба було вказати це в резюме, мовляв, знання в цій сфері добрі. Але не встиг я ще навіть уявити себе на новому місці, як мені зателефонувала тоді ще коханка колишнього роботодавця. І однозначно заявила, не потрібно більше ходити по співбесідах і взагалі кудись влаштовуватись. Ми вже з твоєю мамою все обговорили, і з понеділка ти приїздиш, будеш працювати в нас. Тоді я знову проігнорував внутрішній сигнал, який чітко говорив, що вона не могла знати про мою співбесіду, якщо тільки хтось не зливав їй інформацію. А це означало, що за мною стежили. Тоді я ще не усвідомлював, хто вони такі, і ніколи їх не бачив. Хоча одного разу Деркач приходив у відділення банку і говорив щось про те, що кредити – це добре, що треба брати кредити. Але для мене, як банкіра, було очевидно, кредит – це зашморг на шиї, який змушує платити вдвічі більше за річ, ніж вона коштує. Саме тоді я і зробив фатальний крок, пішов працювати не в банк, а в рекламну агенцію, і там усе і почалося. Виявилося, що ці люди стежили за мною не лише на роботі, а й в місті і вдома. Вони слідкували, що я говорю, про що говорю телефоном, яку веду переписку в електронній пошті, які сайти переглядаю, навіть що я кажу в машині. А потім усі ці записи передавались підлеглим, які працювали у фірмі, та, як я зараз розумію, серед людей підконтрольних голосам, які приховано впливають на людей в місті, подаючи їх як жертв для живлення сутності. Через страждання вони висмоктують гавах.
А вже самі сутності зводять з розуму, харчуються, маніпулюють, обманюють, зомбують, вимикають мозок і руйнують здоров'я та організм. У підсумку людину змушують працювати на них, шукати і відстежувати нові й нові жертви. Саме тому я й пишу це, бо впевнений у цьому на сто відсотків. Коли я працював у банку, сутність через своїх людей підсунула мені книжки Клімова. Після чого місцевий єврей і його команда підконтрольна голосам почали організовувати все, щоб мене звести з розуму і зламати життя. Мене запросили на роботу, а далі переслідування, постійний стрес, через що в мене ослаб імунітет. І на фоні негативних вібрацій сутність змогла проникнути в мене та, та почала штучно утримувати в стані між смертю і страхом за допомогою голосів у голові, які щодня ображали, коли я намагався відчути бодай якусь нормальну емоцію. У перші чотири місяці ця сутність через прокльони щосекунди викликала пекельний жах, страх і повне нерозуміння, що зі мною відбувається. Я був у заціпенінні, повністю виснажений і знесилений, бо мені сім діб поспіль не давали заснути. Після цього я втратив сили, і вони вже не зупинялися, сипали прокльони, створювали ілюзії, що наперед розкручують події майбутнього. Лякали, що один жах змінюватиметься ще більшим, і зрештою мій мозок почав давати збої. І далі я пам'ятаю все лише уривками. Пам'ятаю крапельниці, безсонні ночі, нечуване відчуття безвиході, коли розумієш, голоси – це не вигадка, і від них не позбутися, а отже спокою у мене більше ніколи не буде, як він буває у звичайних людей. У людей з голосами такого не буває, вони ніколи не зупиняються. Коли голос почав насмішкувато казати «Іди в ес бе у, розкажи, що я з тобою роблю», або в ліс повісься, або просто вбий себе як-небудь, я вирішив лягти в лікарню. Ліг, почав пити таблетки і в якийсь ранок прокинувся, ніби нічого не пам'ятаючи, ніби зі мною нічого і не відбувалося. І навіть відповідаючи самому собі на питання, чому я тут лежу, я не міг чітко відповісти. Але пам'ятав, що робив спробу самогубства, що пам'ять про голоси заблокована, і не варто торкатися цієї частини пам'яті. Півроку після лікарні я прожив у спробі почати життя заново, але так, як раніше, вже ніколи не було. Життя після таких потрясінь ламається і не відновлюється, тому я роблю один висновок, який підтверджується першою книгою «Шизофренії не існує». Якщо голоси підключилися, це не вигадка, це реальна сутність, що вселилася з метою керувати людиною для досягнення своїх цілей. А щоб підсилити енергетичне живлення, змушує людину беззупинно виробляти емоції. Тож в лікарню лягати не варто, потрібно перевіряти цю силу на святість і лукавство, як сказано в Біблії, і далі діяти виключно у власних інтересах, які можуть збігатися з її бажаннями, але ніколи не погоджуватися на маніпуляції, обман і використання вашого життя для пошуку нових жертв. Так от, через півроку Вселена сутність знову активувалася, і все почалося спочатку, але цього разу я вже знав, на що вони здатні, і тому з самого початку був ними заляканий. Я зрозумів, з цими виродками мені і судилося померти, що я, власне, і робив усі ці довгі дев'ять років. І тільки зараз, коли сатана хвалиться своїми багаторічними знущаннями на очах у своїх підконтрольних людей, мені відкрилася ця жахлива правда, як про моє життя, так і про те, в які ігри сатаністи граються з людьми, що це, що це за світ, що ним рухає і хто стоїть за кермом цього всього мироздання. У липні дві тисячі двадцять першого року відкрилась правда про те, що, зомбуючи мене, голоси водночас кружляли за згодою самої жінки навколо моєї колишньої дружини. Після цього я виставив її з речами з квартири, і оскільки дитина залишилася жити у квартирі, вона і надалі мешкала зі мною, хоч і не з найресурснішим чоловіком, але тим, хто міг ще шукати варіанти, використовуючи бодай залишки своїх людських можливостей. Про те, що голоси змушували мене до співжиття з нею, я вже писав. Додам лише, що вони примушували мене, бо вона сама ходила до них гадати і домовлялася про це, після чого вони жорстоко тиснули на мене, проштовхуючи потрібні їй навіщувані сценарії. Таке психологічне насильство довело мене до лікарні, і розлучення, яке я міг би зробити за місяць, я спромігся оформити лише через два роки. А щойно я вийшов із лікарні, почалася війна. Колишня дружина з дитиною виїхали на Західну Україну, а я залишився з мамою, яка фактично й доглядала мене в перший рік війни. Бо голоси продовжували катувати мене, намагаючись знову вмикати в голові бачення численних зрад дружини та знущально хвалитися, що це вони все це влаштували зі мною. Перший рік війни я ще не знав, що все, що відбувається в мене в голові, чують і інші люди з голосами. А коли я зрозумів, що навіть діти, які бігають по Краснограду, сміються і щось чують із того, чого я не чую, я почав уважніше спостерігати, що відбувається навколо. І виявилося, що багато людей мають невидиме життя, вони бачать доповнені ефекти цього світу і залучені до гри під назвою досягнення потрібного майбутнього шляхом контролю над людьми та впливу на маси різними методами. А чому ці люди з голосами стали проявлятися мені відкрито, я зрозумів згодом. Перший рік війни голоси посилили вплив, знущаючись, що вони зомбували мене, а я навіть не знав, що за моєю спиною відбувалося всі ці роки. Вони штучно вмикали бачення в голові, які не давали мені спокою цілодобово. Ось ця межа між страхом і смертю, яка проявляється в емоціях і вібраціях, за якими так полюють ці сутності, є та сама енергія Гавах, згідно з єврейськими і дьявольськими вченнями Кабали.
Вона навчає, що для того, щоб підкорити людину, треба зламати її волю, і тоді вона стає слухняним рабом, з яким можна робити все, що завгодно. Коли я дізнався про це з книг Клімова, обурився і поставив собі мету: <clears throat> мене інша людина ніколи не зламає. Я тоді навіть не здогадувався про існування сутності і невидимого впливу, який ламає людей, підкорює волю, змушує вчення кабали реалізуватися у всьому світі, перетворюючи людей на бездомних, невдах, п'яниць, наркоманів, соціопатів та інших відпрацьованих елементів. Саме так спочатку людей використовують, ламають життя, а потім викидають на вулиці як непотріб. Я почав писати невеликі нотатки на комп'ютері, і після цього почався прямий вплив не тільки голосів, а й людей. Вони стали з'являтися в моєму житті, давати натяки, що вони все про мене знають, все чують, і що їх настільки багато, що опір безглуздий. Я зрозумів, що все, що я говорив у диктофон, усе, що писав на комп'ютері, стало відомим. Саме ці тексти стали поштовхом до спроби знову мене зламати, закодувати і затягти під контроль на службу цим голосам. Тоді я видалив усі тексти, і вони були втрачені. Шкодую, можливо, згодом спробую відновити їх по пам'яті, бо вони були емоційні, яскраві, буквально лягали на папір як пісня. Потім я приїхав до Харкова, спробував працювати в інтернеті, але дуже швидко зрозумів, що за всіма моїми діями стежать. Люди вступали в контакт, навіть той, з ким я раніше працював на фрилансі до війни, виявився підставним агентом, який працює на команду цих підконтрольних людей.